Добрий день! Сьогодні вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вже показував, як я вчуся пересідати з візка в ліжко. Я отак міг підняти ногу і пересісти. А друга, другу ногу я ще не міг підняти. Але вже получається і другу ногу підняти. Не завжди. Отак вже можу сам пересісти. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.